На каналі «Житомир» саме час інформаційних підсумків першого дня зими, першого грудня. Чим жила область сьогодні? Про це далі. Погіршення погодних умов прогнозують синоптики, а рятувальники вже проводять застережну роботу. Депутати причетні до незаконного збуту лісоматеріалів, встановили правоохоронці. Масштабні навчання рятувальників відбулися на підприємстві у центрі Житомира. За повідомленням Житомирського обласного центру з гідрометеорології, на території Житомира та області з першого грудня очікується значне погіршення погодних умов. Прогнозуються сильні опади у вигляді мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, місцями посилення вітру до п'ятнадцяти метрів на секунду. У подальшому температура повітря понижуватиметься. Рятувальники нагадують водіям та пішоходам про дотримання правил на дорозі.
З погіршенням погодних умов рятувальникам додається роботи. У листопаді місяці випала чимала кількість снігу, котрий спровокував велику кількість заторів і Д Т П. До рятувальників надходили дзвінки про допомогу з Андрушівського, Баранівського, Бердичівського та Житомирського районів.
Зокрема, було здійснено і витягнуто з наметів сто п'ятдесят сім автомобілів, в яких перебувало триста тридцять вісім людей. Для реагування на ці події було залучено і здійснено сімдесят виїздів, залучено сімдесят шість одиниць техніки, двісті сімдесят сім чоловік особового складу і використано півтори тони паливо-мастильних матеріалів. У період з тринадцятого по дев'ятнадцяте найбільш складна ситуація на дорогах області склалась на Новоград-Волинському, Любарському районах.
Рятувальники нагадують про необхідність дотримуватись правил безпеки під час ускладнення погодних умов, водіїв приватного транспорту утриматися від виїзду на дороги без нагальної потреби, а ще заохочують паркуватися у встановлених місцях, аби авто не заважали прибиранню від снігу проїжджих частин. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
На Житомирщині правоохоронці викрили депутатів, які організували незаконний лісовий бізнес. До складу групи входило шестеро осіб, які налагодили процес від незаконної порубки лісу до експорту деревини. Оперативники управління захисту економіки поліції встановили основних учасників групи. А тридцятого листопада слідчі обласної прокуратури повідомили їм про підозру. Сума збитків від їх діяльності становить понад три мільйони гривень. Діяльність полягала не лише у незаконній вирубці деревини, але й у підготовці повного пакету документів для її легалізації, переробці на пилорамах з подальшим експортом. Співробітники правоохоронних органів встановили, що незаконну діяльність організував депутат однієї з місцевих рад Олевського району, який також керує комерційною структурою. До схеми залучив працівників підконтрольного йому товариства, а також іншого місцевого депутата і працівників лісгоспів. Незаконні рубки лісу здійснювалися на ділянках, де проводяться лісозаготівельні роботи іншими підприємствами, на територіях заповідників, заказників, а також у Нерозроблюваних кварталах. Аби приховати злочинну діяльність, лісники вносили до документів недостовірну інформацію про реальну кількість деревини. Сума збитків, завданих державі, становить три мільйони двісті тисяч гривень. Умовна пожежа у напівпідвальному приміщенні спиртосховища на території Житомирського лікеро-горілчаного заводу. Під таким задумом пройшли тактико-спеціальні навчання оперативно-рятувальних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирського гарнізону. Подробиці в наступному відеосюжеті.
Умовна пожежа, лікеро-горілчаний завод, спиртосховище, вулиця Ріхтера, тридцять вісім.
До прибуття рятувальників члени добровільної пожежної дружини заводу розпочали гасіння первинними засобами пожежогасіння. Так як об'єкт належить до підприємств з високим степенем ризику, за підвищеним номером виклику прибувають підрозділи оперативно-рятувальної служби міста. У спеціальних апаратах для захисту органів дихання та тепловідбивних костюмах рятувальники провели розвідку місця події. З'ясувалось, що внаслідок порушення технологічного процесу виникла розгерметизація ємності та загоряння спирту в спиртосховищі.
Об'єкт складний. Державне підприємство Житомирський лікеро-горілчаний завод зберігає в виробництві спирт. Це по-перше. По-друге, перебуває фактично в центрі міста, поряд інші підприємства, житлові будинки. Тобто для нас було важливо ще раз вивчити об'єкт, ще раз потренуватися з точки зору організації гасіння на випадок виникнення пожежі на цьому об'єкті.
Окрім охолодження сусідніх резервуарів, бійці Де Ес Ен Ес підготували та провели пінну атаку. Інше відділення, подаючи воду, запобігали поширенню вогню на покрівлю спиртосховища та суміжні приміщення. Оперативними діями вже за тридцять хвилин пожежа була ліквідована.
Проводимо такі заняття. Ну і, в принципі, надіюсь, що в подальшому буде співпраця із службою Ем Ен Ес в цьому напрямку, що ми завжди підтримували такі відносини і співпрацювали в цьому напрямку.
Загалом до навчань було залучено тридцять п'ять вогнеборців та шість одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки. На завершення керівництво підвело підсумки навчань.
Крім того, для нас було важливо побачити навченість і обізнаність персоналу з точки дії передачі інформації, своєчасної передачі інформації про те, що сталося на об'єкті. І крім того, дії державної, пробачаюсь, дії добровільної пожежної дружини саме підприємства. Ну, було з'ясовано, що є засоби, є е, необхідна форма одягу і таке інше саме у, у Д П Д цього об'єкту. І, в принципі, спрацювали вони непогано. Що стосується пожежно-рятувальних підрозділів, звісно, що недоліки були, але з іншого боку, для того і проводиться тренування, для того, щоб е, визначити ці недоліки і усунути їх в подальшому. В цілому оцінюю проведення тренувального спеціального навчання е, задовільно.
У Житомирській облдержадміністрації завершився прийом документів на участь у конкурсі на заняття вакантної посади заступника голови, керівника апарату Житомирської обласної адміністрації. З-поміж основних вимог, які висувалися до професійної компетенції претендентів, вища освіта, досвід роботи не менше двох років на посадах державної служби та досконале володіння українською мовою, повідомляє офіційний сайт облдержадміністрації. Для участі у конкурсі претенденти подавали письмову заяву із зазначенням основних мотивів роботи, резюме у довільній формі, декларацію про майно, доходи та видатки і письмове підтвердження, що до претендента не застосовувалися заборони, визначені законом України про очищення влади. Власне, конкурс триватиме шостого та сьомого грудня. Переможця визначать за результатами письмових тестів на знання законодавства та співбесіди. Як стало відомо, станом на шістнадцяту годину першого грудня на участь у конкурсі до облдержадміністрації подали заявки троє претендентів. Такими є деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо ще й про такі події. Всесвітній день боротьби зі СНІДом сьогодні відзначають у світі. Напередодні Дня людей з інвалідністю особлива увага привернута до інтернатних закладів. сто двадцять років музичному училищу відзначали у Житомирі. Синдром набутого імунодефіциту залишається невиліковною хворобою, яку можна уникнути. Тим часом статистика в Україні залишається невтішною. От тільки якщо в попередні роки більше інфікувалися ін'єкційним шляхом, то нині переважає статевий спосіб передачі вірусу імунодефіциту людини. В день, коли до цієї проблеми привернута увага світової спільноти, у Житомирі відбувся студентський молодіжний інформаційний форум.
двісті двадцять тисяч людей в Україні нині ВІЛ-інфіковані. Це офіційна статистика. Втім, експерти кажуть, що в реаліях все складніше і число людей, які живуть з ВІЛ, значно більше. На Житомирщині нині з вісім з половиною тисяч людей живуть з вірусом імунодефіциту людини.
В цьому році, враховуючи, що кожен рік має якусь свою тематику, присвячену цьому дню, в першу чергу звертається увага на доступ до лікування ВІЛ-інфікованих людей. Сьогодні в нашій області вже лікується півтори тисячі пацієнтів, вони отримують специфічне лікування, яке називається антиретровірусна терапія. І в цьому році от слоган цього дня – це абонемент на життя. Тобто мова йде про те, що кожна людина, яка сьогодні має такий діагноз, як ВІЛ-інфекція, повинна мати доступ до безкоштовного лікування.
Ліків задля повного одужання від СНІДу ще нема. Саме тому експерти наголошують, значну увагу слід приділяти профілактиці цієї хвороби.
Всеукраїнська благодійна організація АСЕТ і ВОЗ рекомендує утримуватись від статевих стосунків до шлюбу і бути вірними один одному в шлюбі, і проводити профілактику в цій сфері, що, в принципі, ми і робимо. І ми проводимо тренінги дуже багато для молоді по всій Україні, на яких ми їм говоримо шляхи передачі ВІЛ-інфекції молодим людям. Адже всесвітні організації, вони визнали, що саме профілактика є найдієвішим методом в сфері боротьби зі СНІДом.
Мы хотим э, представить достижения всеукраинской сети сто процентов жизни, региональным представительством, э, представительством которой мы являемся. Э, У меня в руках абонемент на жизнь. Это абонемент на жизнь для ста одной тысячи ВИЧ-позитивных людей. Э, И этот абонемент свидетельствует о том, что мы не просто говорим о проблеме ВИЧ-СПИДа, но мы что-то предпринимаем для того, чтобы проблемы ВИЧ-позитивных людей были решены.
Участь у відкритому студентському інформаційному форумі взяли лікарі та представники громадських організацій, які займаються профілактикою ВІЛ та СНІДу. Студенти у залі не лишаються осторонь. Для них така тема є актуальна.
Даний захід проводиться з метою для того, щоб проінформувати молодь більше з проблемами ВІЛ-СНІДу, для того, щоб донести інформацію про те, що ВІЛ і СНІД – це не такі хвороби людей, з якими треба уникати.
Символом цієї акції стало дерево здоров'я. Усі небайдужі до хворих зав'язували червоні стрічки на гілки у знак підтримки.
Это дерево символизирует, э, ну, то есть, да, человека, к примеру, да, который узнал о проблеме, то, что у него есть заболевание такое, да, как бы СПИД или ВИЧ, да, и то есть э, зачастую человек думает, что на этом все, на этом жизнь остановилась, закончилась, он никому не нужен, его все будут как бы не признавать в обществе. Это дерево символизирует то, что жизнь на этом не заканчивается.
Альбіна Воробйова, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Увагу громадськості привертають і до проблем адаптації та життя людей з інвалідністю. Як живеться підопічним у Хорошівському психоневрологічному інтернаті? У цьому пропонували пересвідчитися особисто для представників системи соціального захисту та наших журналістів. Репортаж Володимира Шолдрука.
Сьогодні в системі соціального захисту населення області функціонує шістнадцять інтернатних установ, в яких на повному державному утриманні перебуває майже дві з половиною тисячі одиноких непрацездатних громадян, інвалідів та дітей із розумовими вадами. В цю систему входить і сім психоневрологічних інтернатів. Представники органів влади, які прибули на урочистості, ознайомилися із умовами проживання підопічних, організацією дозвілля, харчуванням та медичним обслуговуванням.
Медичне обслуговування чудове. При любому, що там, ну, навіть палець порізав, зразу все як, ну, як полагається.
Харчування.
Харчування отлічне. Я як сюди тільки приїхав, я думав, що взагалі попав кудись не туди, а на курорт.
Кімнати у Хорошківському психоневрологічному інтернаті розраховані на два-три чоловіка. У кожній кімнаті телевізор, сучасні меблі та затишок. Для підопічних облаштовані душові та ванні кімнати. Функціонує перукарня, бібліотека, швейна майстерня.
Підопічні яких у цій інтернатній установі налічується сто шість чоловік із середньою та глибокою розумовою відсталістю, психічними і фізичними вадами, які за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду, кваліфікованого медичного і реабілітаційного забезпечення. Тому на урочистостях колективу установи були вручені грамоти профільного міністерства, облдержадміністрації і обласної ради. На сьогодні у психоневрологічних інтернатах області на повному державному забезпеченні утримується тисяча триста двадцять чоловіків і жінок.
Вже багато років ми добиваємося того, що сьогодні практично відсутня пральний комбінат. От. Виготовлена у нас документація вже майже п'ять років, але, на превеликий жаль, поки ми фінансування немає, щоб розпочати реконструкцію нашого бувшого клубу під пральню. От. Також є проблема сьогодні із виділенням землі, от, тому що сьогодні є підсобне господарство, відповідно, значить, потрібна земля.
Вагомим підспір'ям для раціону харчування підопічних є і наявність власного підсобного господарства. Тут утримується понад шістдесят голів свиней, вісімнадцять корів, чимала кількість овець. І хліб випікається у власній хлібопекарні.
Ми ще раз і ще раз хочемо привернути увагу до того, що дійсно люди, які мають фізичні чи розумові вади, це звичайні громадяни нашої держави України. І вони також потребують всіх, у них є також права, і держава, якщо вона проголосила курс гуманізму, тоді потрібно і дотримуватися цього курсу, і дані категорії громадян забезпечувати необхідні умови для їхнього проживання.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
На початку наступного року область отримає комп'ютери із Китайської Народної Республіки. Техніка вже в Україні розмитнена, а п'ятнадцятого грудня відбудеться відкриття торгів із закупівлі програмного забезпечення для них. Про це повідомив під час апаратної наради начальник управління науки і освіти облдержадміністрації Вадим Калінін, який представляв область на всеукраїнській нараді керівників управлінь освіти і науки. Техніку для створення комп'ютерних класів Україна отримала в рамках соціального проекту з Китаєм. Загалом в освітні заклади Житомирщини надійде вісімсот тридцять чотири комп'ютери. У першу чергу обладнання отримають опорні школи та школи, які перемогли у конкурсі GoCamp. Інші комп'ютери розподілятимуть по школах пропорційно до кількості учнів. Рятувальники постійно працюють у напрямку вдосконалення теоретичних знань та практичних навичок у дітей, поліпшення якості навчально-виховної роботи з питань особистої безпеки та захисту життя. Фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини завітали до загальноосвітньої школи у селі Іванівка Житомирського району, аби провести для учнів урок безпеки.
Щораз, виступаючи перед учнями, рятувальники намагаються якнайширше довести до підростаючого покоління основні правила та вимоги пожежної і техногенної безпеки. Близько ста школярів Іванівської школи почули розповідь про те, як саме потрібно діяти при виникненні пожежі та як правильно користуватися вогнегасником. Адже в осінньо-зимовий період питання пожежної безпеки є найбільш актуальними.
Порошковий вогнегасник можна використовувати при будь-якому типі горіння. Це при горючих, горючі гази, горючі рідини, горючі матеріали, горючі метали, все, що може горіти, використовувати можна порошковий вогнегасник. І так само вуглекислотний вогнегасник так само можна використовувати при будь-якому типі пожеж, окрім е, пожеж класу Е, це коли горить електромережа під високою напругою.
Ще одну важливу тему, яку підіймають рятувальники у кожній своїй розмові – безпека у поводженні з вибухонебезпечними предметами та вибуховими пристроями. Діти не тільки переглянули навчальний фільм про небезпечні знахідки, а й почули алгоритм дій у разі виявлення невідомих предметів та за якими екстреними номерами телефонів необхідно повідомляти про них. Рятувальники особливо наголосили на тому, що в умовах сьогодення варто бути як ніколи пильними та обережними навіть на звичайній прогулянці.
Бачиш якийсь підозрілий предмет, що треба робити?
Ну, в першу чергу потрібно його відгородити чимось, можливо, позначити якось це місце, щоб інші бачили, що тут вибухонебезпечне щось, і повідомити про це.
Надзвичайники сподіваються, що знання, які школярі отримали, стануть необхідними у повсякденному житті, а при необхідності допоможуть врятувати не одне життя.
Симфонічний оркестр Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка до сто двадцятої річниці від дня народження видатного композитора, чиє ім'я носить заклад, презентував у обласній філармонії концерт для фортепіано з оркестром. Вечір пам'яті музиканта доповнив академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії та піаніст-віртуоз Ігор Рябов. Що говорять про музику, написану Віктором Косенком самі музиканти, та які музичні етюди композитора зі світовим ім'ям звучали в Житомирі, розповість Тетяна Іскоростенська.
Народився в Петербурзі, зростав в Європі. Після закінчення консерваторії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому композитор і піаніст Віктор Косенко переїхав до рідних в Житомир. Тут він розпочинає виконавську, композиторську та педагогічну діяльність. Виступає як соліст і акомпаніатор, викладає і очолює Житомирське музичне училище, що до сто двадцятої річниці композитора влаштувало цикл заходів.
Що взагалі про концерт сьогоднішній хочу сказати, що всі твори, які прозвучать, це твори, які написані саме в житомирський період, коли Віктор Степанович жив в Житомирі. І унікальне ще так тим, тим, що сьогодні прозвучать, що дуже рідко буває взагалі в класичних концертах, прозвучить частина фортепіано концерту і частина скрипкового концерту.
Сьогодні у нас в гостях ще і Хмельницький філармонічний симфонічний оркестр.
Запросили чому? Тому що в них в репертуарі є скрипковий концерт, який буквально вони віднайшли. І Лідія Футорська, вона зі Львова, вона грає з тим оркестром. І, і відкрили отакий прекрасний твір, який дуже-дуже багато років не ви- десятиліть не виконувався.
Із Києва на святковий захід запросили піаніста Ігоря Рябова. Музикант представив декілька етюдів із циклу Віктора Косенка «одинадцять етюдів у формі старовинних танців». Чоловік вважає таку музику складною та цікавою водночас, адже вона поєднує віртуозність, музичність і танцювальність.
Це такий цикл, він створювався Косенка на протязі чотирьох років. Там є такі танці, от конкретно сьогодні я буду грати сарабанду, гавот та мінует.
Протягом вечора лунали музичні твори та автобіографічні спогади про непересічного композитора Віктора Косенка, який прожив лише сорок два роки, але встиг зробити значний внесок у розвиток академічної української музики.
Такими подіями запам'ятався цей день. Далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з опадами у вигляді снігу. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря другого грудня вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів тепла. третього грудня вночі від трьох до п'яти градусів нижче нуля, вдень від нуля до двох градусів морозу. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри, вологість повітря дев'яносто два відсотки.